Яка мила штука. Так, тепер закладочка. Я обожнюю. Я обожнюю читати, тому ця закладка десь буде жити. Ух ти! Ти знаєш, що я не буду її підпалювати? Ти в курсі?
Я здогадуюсь. Вона пахне медом.
У мене є манічка, я стараюсь не пошкодити ці всі брендовані наклеєчки. Клас. Дуже смачно пахне. Я не буду її підпалювати. Ніколи. Чи можу дістати з цього? Напевно, не видно.
Та видно.
Окей.
Я і так підставлю, якщо що.
А ну-кась, а ну-кась, а ну-кась.
Оце вазочка.
Так. Яка гарна.
Всередині вона покрита лаком і, ну,
Туди можна наливати воду?
прям так, щоб стояло неділями, навірно, ні, но всередині теж можна потрогати.
На дотик класно. Блін, на дотик дуже класно, мені подобається. На дотик прям
Це гіпс.
клас.
Пів кіло.
Ось що Тімо.
Це бетон.
Ага, це два різних матеріали.
Да.
Зрозуміла. А мило це. Ой, лапка це мило. Чи це свічка?
Ні, це свічка.
Ти знаєш, що я її теж. Який він офігезний! Блін. Та ти що? <laughs> Все. Шкода, що мені можна буде його в кабінеті поставити, тільки вдома. Який класний. Боже, боже. Яка дівчача цацка. Я довольна.